Що? <laughs> Подивіться на мене. Мені 30 і я одиначка. У мене немає ні кавалера, ні хлопця, ні натяку на кавалерів. І всі мої зустрічі можна порахувати на пальцях однієї руки. У мене був секс більше ніж 2 рази з одним чоловіком. Мене ніхто ніколи не запрошував на побачення, ну, там, в кіно, в ресторан, не дарували квіти. Ну, крім як на 8 березня на роботі. Я ніколи не готувала сніданок чоловікові. І мені не подавали каву <laughs> ні в ліжко, ні на стіл. Я не знаю, що таке сімейний скандал. Угу. Я не вмію будувати сімейний бюджет і сімейні подорожі. <laughs> І взагалі там, де у всіх романтика, любов, пристрасть, у мене що? Робота. Я люблю свої вітражі. Це моя творча робота. Я знаєте, як люстри створюю? Такі, що коли включаєш, від них йдуть тіні, і в тих тіні ще написано непристойні слова. А я вже виконала таке замовлення. Я можу робити люстру, не виходити 3 тижні з цеху. Це моя улюблена справа, я цим живу. Я люблю свої кольори, кобальт. У мене багато улюблених кольорів. Це не ваші 50 відтінків сірого. Ну, я знаю. Робота не зігріє. Можливо, мене зимніми вечорами, стару діву, будемо назвати своїми іменами. Але я щаслива стара діва. Може, я це тому, що я ніколи не зустрічала жодної люблячої родини.
А я тільки зустрічала сім'ї, де ревнощі, скандали, претензії, сварки. Я ніколи не хотіла б опинитися на місці якоїсь із дружин. У моїй сім'ї жінок били. На тиждень вже нічого, а в п'ятницю тато приходить. І починається. Це не тільки в нас було. Сусідів так само. Зверху, знизу, зліва, справа. Крики, гвалт, діти плачуть, чоловіки кричать, жінки верещать. Щось важке падає на підлогу. Багато горілки і мало любові. Я не вірю в другу половинку. Половинка – це щось ущербне, надломлене.